Дуже багато християн останнього часу стурбовані. Вітчизна наша переживає тяжкі часи. Ми чуємо про смерть, про лихо, про війну. І люди запитують, як же зберегти душу свою в чистоті, як вести себе, щоб віра сповідувалась вільно. Святитель Василій Великий тут дуже мудро каже: згадайте священне Писання. Один із псалмів святого царя Давида так звучить: «Бог нам притулок та захист». І він дає пояснення. Те, що тобі належить, чини добре та відповідально. Не прихиляйся до непотрібного або з цікавості до того, що тобі лишнє. Тільки від одного утікай, від гріха. І якщо ти так своє життя налаштуєш та будеш просити у Бога вірності, віри, тоді ніякі зовнішні переміни, війни чи будь-яке лихо твоїй душі нічого злого або непотрібного не вчинить. Може, постраждає душа? Ні. Може, постраждає тіло? Так, це може бути. Та якщо, я повторюся, ми вірно налаштуємо нашу душу у вірності Богові, тоді, зміцнена благодаттю, душа і тіло підкріпить. Тому що нам з вами належить? Це наша сім'я, це наші обов'язки, громадянські та церковні. Що нам не належить? Це все те, що може нашій душі або тілу принести шкоду, або якісь небезпеки та рани. Від цього нам потрібно втікати, віддалятися. І, звісно, пам'ятати, що Бог нам притулок, тобто Він є головним від початку нашого дня, увесь день, усе наше життя. Тому ж не біймося перемін, а біймося гріха.
Слава Богу, дорогі браті і сестри! Сьогоднішня неділя, воскресний день, ми з вами зустрічались в храмах Божих, і ось нині ми з вами зустрілись тут, через наше телебачення, щоб поспілкуватись і згадати про ті дні, які сьогодні є, якими ми переймаємося і чим ми живемо сьогодні. Церковне життя, воно непросте, але церковне буття наповнено промислом Божим. І ми з вами маємо за промислом Божим жити, трудитись, молитись і спасати свої безсмертні душі. Ми бачимо, як Господь з великою Божою любов'ю готував нас до весни покаяння, до духовного росту, до Великого посту. Чотири неділі перед постом ми з вами згадували про в Святому Письмі, як потрібно жити. Перша неділя, згадаємо ще до Великого посту, це неділя про митаря і Закхея, яка вже налаштовувала нас до Великого посту. Наступна неділя – неділя про блудного сина, який відійшов в іншу країну і був далеко, поки не повернувся до свого батька і не почув, і не побачив, не відчув від нього батьківське тепло. Це притча, яка і нас навчала, що потрібно нам повертатись, навертатись до Бога, до свого Творця. Ще одна неділя перед постом, ми знаємо, неділя страшного суду, де ясно була висвітлена в Святому Письмі істина про те, що чекає кожну людину, яка живе тут на землі, яка має перейти у вічність, що буде з тими, хто жив праведно, і що буде з тими, хто жив неправедно. Неділя, яка вводила нас у стан посту, прощена неділя. Найпрекрасніша неділя із всього кругу року, із всіх тих неділь, які були на протязі всього року і які нам дали можливість і давали можливість спілкуватись із Воскресним Спасителем. Прощена неділя. І далі Великий піст. Кожний із нас по-різному налаштовував себе, кожний із нас має певну духовну велич, ріст, має кожний свою віру, у когось віра більша, у когось менше, у когось більше натхнення, у когось стан духовного переживання набагато ближчий до Бога, хтось піклується краще про безсмертя своєї душі, а хтось, на жаль, і байдуже відноситься до тих днів великопосних, які нам сам дає Господь. Постом і молитвою Господь навчає нас спасати свою душу. І сьогодні уже друга неділя, дорогі браття і сестри, завершилась Великого посту. Неділя Григорія Палами. Це великий угодник Божий, богослов, вчитель Церкви Божої. Ми знаємо його вчення Томос віри, в якому він чітко висловив свою думку на рахунок світла Божого, божественної енергії, тобто того сяйва. І він сказав, що це світло не є рукотворним, воно не створене, воно не є фізіологічним, воно є безматеріальним, і це є божественною енергією, яка наповнює ту чи іншу віруючу душу. Людина Божа за вченням Григорія Палами являється творінням не тільки, не тільки творінням Божим, а й являється образом Божим. Це і є те світло. Людина в собі має нездоланне світло божественної ласки. Людина має в собі те світло, яке Господь запалює в наших душах, в наших почуттях і в наших серцях.
Ми, за вченням Григорія Палами, своїми думками повертаємося на велику і прекрасну світлу гору Фаворську, де Господь преобразився тим світлом, не створеним, як ми це розуміємо, світлом Божим. Господнє лице засяяло сонячним світлом, і ризи преобразились світлом, якому ми живемо. Дорогі браті і сестри, вчення Григорія Палами надзвичайно цікаве, його думки, вони мають нас повернути і дати нам збагнути, що лиш Божим світлом ми можемо вийти із тої темряви, темряви нашого гріха, темряви повсякденного нашого життя, особливо в такі дні. Також вчення і вислови Григорія Палами кажуть і розповідають нам про те, що Царство Боже береться силою. Це слова не тільки апостолів, не тільки самого Спасителя, а і Григорій Палама повторював і казав ці слова, що лише своєю силою, своїм трудом і натхненням ми можемо досягнути Царства Божого. Світлом Господнім ми просвіщаємо для себе дорогу. Що ми бачимо, коли сяє Бог? Ми бачимо абсолютно все. Ми насамперед можемо побачити при цьому світлі свої гріхи, стан своїх душ в ці прекрасні дні Великого посту. Тому і ця неділя є для нас великою справою в духовному рості. Ми маємо, дорогі браті і сестри, знайти хоч краплину цього світла. Де його шукати? Всередині, в собі, в своїй душі, в своїх думках, в своїх почуттях. Ми маємо із Божим світлом йти до перемоги над ворогом нашого спасіння. Дорогі браті і сестри, піст продовжується. Піст не закінчився навіть для тих, хто був уже в храмі, хто причащався, хто сповідався, хто приходив і молився у дні перші дні Великого посту. Дорогі браті і сестри, непростий сьогодні час. Багато випробувань лежить на наших плечах, і ми з вами маємо їх всі перемогти, ці випробування. І світло Божественної істини нехай кожного із нас укріпить, покаже нам дорогу до спасіння, до Царства Божого і святом, із неділею Григорія Палами.
От Марка Святаго Евангелия чтение. Зачало сороковое. Во время оно человек некий приведе ко Иисусове, кланяйся ему и глаголя: «Учителю, приведох сына моего к тебе, имуща духа нема, и идеже колиждо, имет его, разбивает его, и пены тишит, и скрежещет зубы своими, и оцепеневает, и рек учеником твоим, да изженут его, и не возмогоша. Он же, отвещав ему, глагола: о роде неверен, доколе в вас буду, доколе терплю вы, приведите его ко мне. И абие рече ему Иисус: аще ли что можешь веровать, и вся возможно верующему. И абие возопив отец отрочаче со слезами глаголашу: верую, Господи, помози моему неверию. Видев же Иисус, яко срищется народ, запрети духу нечистому, глаголя ему: души немые глухи, аз ти повелеваю, изыди от него, и ктому не внини в него. И возопив и много пружався, изыде. И вшедшие ему в дом ученицы его вопрошаху его единого, яко мы не возмогохом изгнати его, и рече им: сей род ничим же может изыти, токмо молитвой и постом. Христос напряму стверджує, що біснування або коли у людину вселяється злий дух, зв'язано з людською нестриманістю. Він каже, цей рід виганяється, має на увазі рід злих духів, постом і молитвою. Тобто, що привело до біснування? Відсутність посту, відсутність молитви. Не утримання від м'яса, як ми часто думаємо про піст, а саме, коли тіло починає володіти людиною, коли людина починає покорятися тілесним оцім, оцім забіганкам. Вона стає рабом або шлунку, або будь-яких тілесних насолод. І ми це бачимо в нашому суспільстві, дуже багато людей, що живуть заради тіла. Вони тіло вклоняється, вони тільки йому одні покірні. Та що й говорити, та й кожен із нас відчував приступи голоду, і ми бігли, забувши про все, щоб попоїсти. Або коли тіло сонливе, ми будь-які справи відкладаємо і хочемо спати, вкладатися, а потім це приводить до лінощів та іншого. Тому вміння володіти тілом і е, навчитися цьому володінню тілом, Господь дав таке, таку вправу духовну, як піст. Тобто, коли людина дає тілу тільки те, що тілу потрібно, ніби пальне в машину. Заправили тіло, тіло встало, і душу та саму людину понесло до чого? До добрих справ, до любові, до милосердя. І стосовно молитви. Коли душа людська спілкується з Богою, з Богом, вона молиться. Якщо ж молитва припиняється, це значить, душа віру втратила, і душа людська починає залежати від красот цього світу. Вона легко полоняється і кіно, та мистецтвом, та будь-чим. Це все непогано, коли людина займається, але якщо вона при цьому забуває про Бога, вона може в цьому світі душею лишитися. От кажуть по-російськи, Душевно больной, на українській мові божевільний. Тобто душа прив'язалася до цього світу, до його красот або до марнот цього світу, та Бога втратила. Тому цей рід виганяється постом, вмінням керувати своїм тілом та молитвою, вмінням пам'ятати про Бога та з ним бесідувати. В ці пост, дні Великого посту я бажаю про це нам всім пам'ятати. І вже на завершення, бачите, як якщо цей рід виганяється постом та молитвою, то чи може людина, яка не тримає піст або не молиться, від злих духів потерпівати? Може. Так Христос каже. Тому будьте уважні, будьте стриманими, давайте волю тільки душі та її сердечним до Бога напрямам, а тілом керуйте мудро.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Часто люди задають запитання священнику, чи існує насправді видимий, невидимий світ, чи існують ангели. Ще до початку світу видимо Господь створив світ невидимий, світ ангельський. Ангели переводиться із грецької мови як вісники, посланці волі Божої. Господь створив цей невидимий ангельський світ для того, щоб ангели славили Бога. Задача кожного ангела – славить Бога і служить волі Божій, і сповіщать волю Божу тут нам на землі, людям Божим. Ангели Божі – це є охоронці наші тут на землі і наші заступники перед Богом там у житті вічному. Кожній людині, дорогі браття і сестри, дається ангел-охоронець, який охороняє її під час її короткого тимчасового земного життя і веде її душу до Бога у житті вічному. Про ангелів багато говориться у Святому Письмі Старого Завіту, у Святому Письмі Нового Завіту. Ангели, вони розумні, вони безгрішні, вони невидимі і безплотні духи. Ангели являлися людям у вигляді молодих юнаків, ангели часто являлися святим мужам і женам, ангели являлися самій Божій Матері.
Ми сьогодні маємо ангела-хранителя. Кожний християнин під час таїнства хрещення отримує свого ангела-хранителя. Кожне місто, село має свого ангела-охоронця, який оберігає те місто чи село від нечистої диявольської сили. Ангели Божі, вони завжди знаходяться поряд людей, які вірно служать Богові і призивають молитву свою до безплотних сил небесних. Ми сьогодні возносимо, дорогі браття і сестри, свою щиру молитву до ангелів Божих і просимо в них, щоби вони завжди охороняли й оберігали нас від всього злого під час нашого земного життя. На чолі всіх ангелів стоїть архістратіг Божий Михаїл, який є старший і найвищий серед всіх ангелів. Ангели Божі, як написано в Святому Письмі, немов би сходять із неба на землю і піднімаються із землі на небо, щоби тут возносить свою волю до людей і людям Божу, Божу волю, яку Господь дарував ангелам сповістить людям. Ангели Божі не можуть ні в якому разі, дорогі браття і сестри, перебувати одночасно на небі і на землі. Ми сьогодні щиро піднімаємо свою молитву до святих небесних сил безплотних і просимо їхньої допомоги, щоби вони завжди молили Бога за нас грішних. Амінь.